Привіт усім! Початок навчального тижня, і ми розпочинаємо з таких новин.
Відкриття студентського телебачення стало визначною подією в академії. УАД ТВ – це новий унікальний за своєю масштабністю та розлогістю проект, схожих у інших вузах Львова ще не було. Команда студентського телебачення важко працювала над його створенням. Урочисто нас привітав ректор академії і розрізав червону стрічку, яка є початком втілення нового проекту. Якщо у вас є креативні ідеї, долучайтесь до нас.
Студенти Львівського поліграфічного коледжу відсвяткували День першокурсника театральною постановкою «Як козаки у коледж поступали». Сміх, жарти, танці. Дивимося у сюжеті Анастасії Дричик.
Позаду мене знаходиться будівля, у якій саме і проходить День першокурсника, який відбувається у коледжі вже багато років підряд. п'ятнадцятого жовтня у Центрі творчості та юнацтва відбувся вечір першокурсника Львівського поліграфічного коледжу. Цей день об'єднав всіх студентів з різних спеціальностей та курсів. Цього року коледж дивував нас різними постановками та номерами. Особливою стала вистава «Як козаки у коледж вступали», сценарій якого написала студентка четвертого курсу Христина Копельчак. Козаки, аби вступити до поліграфічного коледжу, повинні були створити книгу за всіма її стандартами та етапами. У виставі показано не лише давні етапи створення книги, а й сучасне оброблення, верстання та її складання. Христина Копельчак, студентка, яка писала вступ редакторам з видавничої справи. Ми зараз в неї дещо запитаємо. Скажи, Христина, чи важко тобі писалося?
Сценарій для редакторів? Ні. Нормально. Тобто ідея була цілком Леся Миронівна, я тільки підтримала і спробувала написати для редакторів вступ, якийсь мінімальний, і все. А решта – це фантазія людей і їхня імпровізація. Вони всі дуже талановиті в групі.
Звичайно, завжди зі студентами важко працювати, але якщо би студенти не хотіли цього робити, то, напевно, не було би хорошого результату. Я думаю, що сьогодні результат буде просто бомбезний.
Також були підготовлені танцювальні номери та постановки у національному вбранні. Всі отримали велике задоволення від свята до Дня першокурсника. Анастасія Дричик, Олесь Кучерявий, УАД ТВ.
Дякуємо нашим студентам з коледжу. Сподіваємось, що і наш студентський театр підготує нам нову прем'єру. Продовження теми жартів. тринадцятого жовтня відбулася відкрита телевізійна ліга ка ве ен Європа, де Українську академію друкарства представляла команда ка ве ен Федоров. Докладніше Ірина Щербій.
Привіт усім! Зараз ми знаходимося в Палаці учнівської молоді, де відбувається відкрита телевізійна ліга ка ве ен Європа. Свіжі та дотепні жарти, позитивні емоції та веселу атмосферу в сьогоднішньому чвертьфіналі подарують нам команди зі всієї України. Ну і, звичайно, команда Федоров Української академії друкарства, за яку ми сьогодні вболіваємо.
тринадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року у Палаці учнівської молоді відбулася одна четверта ліга ка ве ен Європа, в якому взяли участь шість команд з усієї України.
Місто Запоріжжя представляла команда «Заїнька», Українська академія друкарства команда «Федоров», команда «Сьогодні ні, давай післязавтра», місто Івано-Франківськ та команди «Кемон», «Досвідос» та «Нехтама Вракаши».
За яку команду ви сьогодні вболіваєте?
Я сьогодні вболіваю за команду КВН «Навтема Вракаши» і команду КВН «Нав... Камон». Сьогодні сподобалось найбільше це гості з Запоріжжя, команда КВН «Заїнька».
Я сьогодні вболіваю за команду нашої академії друкарства Федорова.
Перше місце взяла команда місто Запоріжжя «Заїнька», а нашій команді «Федоров» бажаємо успіху, наснаги і подальшого розвитку.
А як вас звати?
Витя.
Русик.
И Витос.
Як вам Львів, хлопці?
Красиво, но мы еще не рассмотрели. Мы приехали дождяра, в такси поехали на лобовуху, кап-кап, и ничего не понимаем пока.
Звідки,
Короче, очень гостеприимно, да.
Звідки ви берете ідеї до своїх виступів?
Со двора.
Часто в плацкартах ездим. Да, из жизни.
Ясно. А яка ваша родзинка вашого, вашої команди?
Изюминка.
А, ты... Борода, борода, борода.
Не, все классно, нам все понравилось.
Можете сказати, що не хватало іншим командам?
Бороды.
Ну, возможно, чуть-чуть опыта не хватило командам, может быть, уверенности где-то. Но я думаю, что в дальнейшем с играми это придет к командам, и дай бог им удачи, и все у них получится.
Нехай все буде файно.
Ого! Ого! Чего?
А вже тридцятого жовтня на фестивалі студентської ліги КВН Українську академію друкарства буде представляти три команди. За квитками ви можете звернутися у профком студентів. Ми чекаємо на вашу підтримку. двадцять третій ярмарок кар'єри, що відбувся в Палаці мистецтв, надав змогу учням познайомитися з навчальними закладами, які готують фахівців різних галузей. Участь у ярмарку взяла і Українська академія друкарства. Таку подію не могли оминути і наші кореспонденти.
Зараз ми знаходимося у Львівському палаці мистецтв, де відбувається двадцять третій ярмарок кар'єри під гаслом «Тебе шукає робота», організатором якого є Львівський обласний центр зайнятості та Львівський національний університет, Львівська політехніка.
Започатковані п'ятнадцять років тому обласною службою зайнятості та Національним університетом Львівська політехніка спільні заходи для працедавців і шукачів роботи й досі не втрачають своєї актуальності.
Сьогодні Українська академія друкарства на ярмарку кар'єри представляється як вищий навчальний заклад, який готує фахівців з галузі знань видавничо-поліграфічних та інформаційних технологій.
Незмінно залишається мета максимально зблизити основних фігурантів ринку праці – тих, хто надає роботу, її шукає чи професійно визначається.
Вже встигли обрати собі якийсь вуз для вступу?
Ну, поки що так, думаю.
А розглянули пропозиції від Української академії друкарства?
Так, розглянула.
І як вам?
Дуже сподобалось.
Цьогоріч День професійного самовизначення поєднує двадцять третій ярмарок кар'єри та День відкритих дверей навчальних закладів. За традицією, вихованці установ профтехосвіти провели майстер-класи з перукарських послуг, продемонстрували власноруч виготовлені моделі одягу. А наша Українська академія друкарства презентувала, як виготовляються поліграфічні відбитки. двадцять третій ярмарок кар'єри став вдалим місцем зустрічі абітурієнтів із представниками майже п'ятдесяти навчальних закладів, які готують фахівців за актуальними професіями.
Цьогоріч академія може запропонувати, ну, мабуть, на загал одним словом саму себе. Як самобутній, єдиний в Україні вищий навчальний заклад, який готує фахівців для величезної галузі, величезної сфери діяльності людської, це є видавничо-поліграфічної галузі. Маючи такий великий досвід роботи і таких чудових студентів, які вміють самі організувати і свої, свою власну редакцію, і своє власне ті ві, це прекрасний приклад є для наслідування. От, і є в нас хороші ідеї, яким чином це не тільки підтримати, а можливо і розповсюдити, і заохотити дітей до нас вступати на навчання. Отже, ми пропонуємо вчитися.
Сподіваємось, що випускників шкіл зацікавив перелік наших спеціальностей, підготовку якої здійснює наш навчальний заклад. Нещодавно відбувся фінал Кубку Львова з баскетболу, де наша збірна баскетбольний клуб «Львів» здобула почесне друге місце з шістнадцяти команд.
Зараз ми знаходимося на фіналі Кубку Львова з баскетболу, де за перше місце боротимуться дві команди – Б К «Львів», збірна Української академії друкарства, та «Медін», збірна Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Ці дві команди пройшли важкий шлях, поборовши шістнадцять команд суперників. Нагадаємо, що турнір створила новостворена Федерація Львова за допомоги міської ради. І нарешті всі вболівальники не могли оминути такої події у місті.
Фінальний матч за Кубок Львова з баскетболу відбувся шістнадцятого жовтня у Львівському палаці спорту «Галичина», у якому зустрілися баскетбольна команда «Львів» Української академії друкарства та баскетбольна команда «Медін» Львівського національного університету імені Данила Галицького.
Зараз ми знаходимося у самому центрі групи підтримки баскетбольної команди Української академії друкарства. Ми бажаємо їй щирої перемоги.
Напруга не спадала протягом усієї гри. Вболівальники щиро підтримували свої команди. Проте у драматичній боротьбі баскетбольна команда «Медін» обіграла іменитіших гравців із баскетбольної команди «Львів» із рахунком сімдесят три сімдесят два, відірвавшись одне очко лише на останніх чотирьох секундах. Проте ми вітаємо із другим місцем баскетбольну команду «Львів» і бажаємо їй не зупинятися, а йти за перемогою далі.
Гра була не важка, але емоції переповняли нас. Заключні хвилини були, в принципі, тяжкі, і ми трошки не справились з емоційним станом. Не хватило в нас опиту. Ну і перемогла команда найкраща.
А вже сьогодні розпочинається відкритий кубок ректора з баскетболу, організований кафедрою фізичного виховання та профкомом студентів. І наостанок долучайтесь до нашої групи УАД ТВ ВКонтакті та підписуйтесь на наш канал на Ютубі. З вами була Галина Мунтян. До нових зустрічей!